У приміщенні РАЦСу ще з початку війни розгорнувся центр взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб. Тут за 2 роки допомогли чималій кількості людей, котрі через війну були змушені залишити усе та переїхали до Луцької громади. Як розповіла начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан, на початку війни наплив людей був дуже великий. Каже, у квітні 2022 року лише за один день допомогли 1710 особам. Зараз же проблема постала у поставці допомоги. Мовляв, ні продукти, ні одяг, ні ліки більше не надходять. Тому прийняли рішення припинити роботу центру з 11 березня.
В 23-му році ми побачили великий спад допомоги, яка надходила до нас, і 24-й рік фактично ми не отримуємо допомогу вже зараз взагалі ніяку. Тому вичерпалися ресурси, вичерпалась можливість. Також потрібно працювати установам в повному значенні цього слова. Ми вивільнили приміщення ДРАЦСу для того, щоб вони також мали можливість виконувати свою юридичну і, власне, місію роботи.
Окрім того, що допомога не надходить, також зменшився і попит на такі послуги. За лютий 2024 року по допомогу звернулося лише 5 осіб. Це громадяни, що проживають у Луцьку не більше 3 місяців. Зокрема, Ліна Галан зазначає, що людей у біді не кинуть. Будуть організовуватись різноманітні благодійні акції при надходженні тієї чи іншої гуманітарної допомоги.
Будемо працювати вже в режимі такому, коли ми будемо організувати періодично благодійні акції. Будемо не полишати цієї можливості звертатися до благодійників, до громадських організацій, до меценатів, до небайдужих людей, тому що і потреба є, і до нас багато звертається людей, які потребують цієї допомоги. Але будемо вже відповідно, коли вже назбираємо якусь певну кількість допомоги, будемо збирати людей благодійними акціями і будемо видавати цю допомогу.
Хоч і центр припиняє свою роботу, очільниця департаменту запевняє, що люди завжди можуть звернутися до соціальної служби. Зокрема, вони завжди готові допомогти у скрутну хвилину.
Кожен випадок будемо розглядати індивідуально. Звісно, ми не залишимо людей в біді, якщо людина буде потребувати негайної допомоги, екстреної допомоги, ми будемо відшуковувати можливості, будемо знову ж таки залучати благодійну допомогу для того, щоб вирішити ж соціально-побутові проблеми кожної людини.